Ті шарики віддали в готелі. На-на-на.
Ой, гарно.
Принесли зразу, так.
Так. Та не хоче на того шарика, їй танці давай шарик.
Ми хочемо танці.
Нащо їй?
Діма десь постав туди, щоб не порозбивав.
Їй би отого міліціонера вчорашнього. О, на, де? Ні? Ба- руки кавалерка, де? Де свято? Що тут є? Лове. Ой, вона дуже гарно малює, так зрозумів. Її кудись треба давати в худо.
А вона ходить на малювання. На малювання, музику, все тільки встигає.
Та вона моментально вчора все порозмальовувала. Та я, а ну там дивися в камеру і бабусі помахай. Бабуся зараз подивиться, тьотя подивиться. Ну що, вона вже запутала, що давно має дивитися. Ні, вона думає, що тут з мамою таке сьогодні? Що тут з мамою?
Бешенство наступило.
Що тут з мамою таке? Те є, та? Те є. Ти думаєш, що з мамою? Та ні, все нормально.
Христе.
Все спакували?
Богу, дякую. За силу.
Ой.
І теж можна дітка весело.
Теєчка, ти здорова будь. Здоровенька, здоровенька, то зараз саме-саме головне.
Ходь, знаєш?
Та ясно, та то мама. Все, вам що, що?
Так, нас ми, ми все, ви вже не, ми не їдемо, не зупиняємося знову.
Так.
Ні, та ні, та чого ні, щоб вас не затримав.
Хочете каву якусь?
Все, Галь, дуже дякую.
Та ми що? Вам дуже-дуже дякую, і нам дуже-дуже приємно.
Нам дуже приємно за зустріч.
Доїдете, дайте знати.
Так, ми теж вас завжди чекаємо в гості.
Так? Так.
Завжди, коли будете приїжджати. І ми будемо завжди на зв'язку з вами.
Все, окей. Ясно.
Віталій, з вами теж дуже приємно було познайомитися.
Дякую, навзаєм.
Ви завжди за кадром, але ми завжди знаємо, що ви знімаєте.
Навзаєм.
Все, па-па.
Йой.
Папа, щасливої дороги вам.
Папа, дай папа.
Все, дякую.
Папа, папа, зірка, ще приїдеш до нас? Дай там тако.
Дай цьому.
Папа.
Па-па.
Боже мій милий.
Все, все, дякую вам дуже.
Папа, скоро побачимо.
Так, побачимося.
Все, дякую,
Щасливенько.
Дякую.
Матуся. Вам щиро дякую, що приїхали.
Вам найкращого.
Нам дуже приємно, і ми тепер маємо нових
Дякую.
Щасливі.
друзів.
Всього найкращого.
Все.
Навзаєм.
Все, папа. Будь чимненька, слухай маму, тата і помагай з тею, добре? Ми на зв'язку.
Ми навіть не могли подумати, що ми колись будемо особисто з вами знайомі.
<laughs> Ну, бачиш? Так? Все. Гарної вам дороги, щасливо їдьте, щасливо приїжджайте.
Все, сідай, Матусь. Дякую, Галь. Дякую.
А ви виїдете звідси? Ні, ми будемо їхати перші, а ви за нами.
Що, вийдемо?
Виїдете?
Ну, так. Ми ж каталися.
Так? Ну то все.
Так. Все, дякую. Папа, Галюсь, папа.
Все, вам дякую, па-па.
Папа. Папа.
Па-па. Де я? Де я? Де я? Па-па.
Папа, де я? Ой, клас. Де я? А водій ще мусить підготуватися. Фотографії гарні.
Віталік і Галинка, будьте разом,
Але гарні.
бо створений вже Богом цей союз. Нехай буде любов дороговказом,
Ой, класно.
найкраще ви сказати не боюсь. Так добре поєднались ми обоє, таку любов не бачила земля.
Дуже гарно. Кавалерочка. То щось з чимось.
Галинка розквітає, як весною,
Я вам навіть зразу залишу посилання, щоб ви своїм рідним, близьким також зробили таку, е, знаєте, такий дуже-дуже гарний подарунок на все життя.
та квіточка Віталік, Віталік є твоя. Ви створені були, щоб бути разом, всю ніжність і любов ви берегли, зустрілися і відчули ви відразу любов, що поєднала береги.
Ну, дуже круто, чесно. Дуже класно.
Коли ви разом, очі так палають, Віталік любить Галю вже без меж, нехай ті почуття вже не згасають, таку любов у світі не знайдеш.
Але круто.
Віталік і Галинка, будьте разом, бо створений вже Богом цей союз.
<laughs> Дуже круто. Але круто.
Нехай буде любов дороговказом, найкраще ви сказати.
Але круто. Кавалерка,
Любуємося
Дякую.
це щось з чимось.
вами щоденно.
Щиро, щиро вам дякую.
Ну.
Кажеш, ти не боїшся вітер висоти, так?
Я взагалі люблю висоту. Я люблю всі.
Любиш?
А ще якщо по висоті ходити на такому канатику, без рук,
Ой.
То то вовче.
тільки з палкою такою довгою, то?
І напевно ще й без цього, ні? Без шнурка.
Та який шнурок? По шнурку йду з палкою, одною рукою тримаючи. Ну от, що, то... Я майже кожен день то роблю. <laughs> Я, та, мені треба на
По краю, та? По даху хо... <laughs> На даху я.
Так висоти боїться, що я ще не бачила людину, що боялася так висоти.
даху я. Та як? Ми поїхали на отой в Східницю, я туди дійшов, ту оглядову, то я там тримався за поруччя, щоб не впасти.
Ти думаєш, він на лазанку тут?
<laughs> Та я? Я тобі кажу, що я ходжу по тим канатам.
Майже в повітрі.
От подивись сюди в лісу, там від дерева до дерева, от то мій канат.
А ти, ну,
Я там ходжу. Чому ми сюди приїхали? Бо ми зараз поїмо, я піду на канат.
Ну все, ми тебе злапали на слові, що ти йдеш на канат.
Добре. Йду на канат.
А там високо?
Зараз ви там дьорну, ще зараз нас запросити, щоб ми на туди не їхали.
Да я.
Андрія, там високо?
Що буду чекати?
Та-та.
Дякую. Дякую. Дайте їсти.
Та дай тобі.
І що там вам принесли? Що вам щось принесли? Таке файне?
Ні. То ця штука дня. Ну таке.
Таке собі?
Я шуткую. М, до речі, дуже смачно. М. Такий смак цікавий.
Салат дуже смачний.
Та я бачу.
От вообще мені.
То вже до, до остатньої краплі, ні?
Угу.
Ну все, смачно.
Дякую.
Дякую.